Хочу поділитися з вами своєю знахідкою. Це голки для зшивання від KnitPro. І відразу скажу, це не реклама. Я тільки ділюсь своєю думкою, можливо, комусь буде корисна інформація. Я купила два різних набори. Один – це дерев'яні голки з чорного ебенового дерева, дуже гарні. Інший набір – це металеві голки. Основною їх перевагою є вушко з ліски. Воно гнучке та досить широке, підійде навіть для товстої пряжі та пролізе навіть між щільними стовпчиками. Давайте розпакуємо наші набори та подивимось поближче. В кожному наборі по три голки різної довжини та товщини. На кожній дерев'яній голці є гравіровка, якого вона діаметру. Це найбільша голка 3,25 мм. Дуже гарно, естетично виглядає. Вушко гнучке, і це дуже добре. Розпакуємо тепер набір металевих голок. Також три голки різного діаметру та довжини. Мені вони прям дуже подобаються. Я раніше таких не бачила. Я купила дерев'яні для естетики та м'якої вовняної пряжі. Не дуже грубої, бо все ж таки мені їх трохи шкода. А от металеві мені знадобляться для товстої грубої нитки, трикотажної пряжі та шнура. Рекомендую придивитися до цих голок. Посилання, де я їх купила, залишу в описі. Далі розглянемо варіанти використання різних голок з різною пряжею. Зробимо порівняння між голками KnitPro, звичайними металевими та пластиковими голками. Звичайно, що зшивати виріб можна і звичайною металевою голкою. Але якщо, наприклад, ми захочемо взяти більш тонку голку, то ми бачимо, що вушко в ній буде маленьке, і не кожна пряжа тут пролізе. Для більш товстої пряжі можна взяти потовщу голку. І тут же і вушко побільше, але ж воно ширше за саму голку. І коли протягуємо таку голку між стовпчиків чи петлями товстої пряжі, буде дуже туго проходити. Особливо, коли це трикотажна пряжа або шнур. Починаєш ненавидіти процес зшивання виробу або ховання хвостиків. Ось ще металева зігнута голка. Досить непогана, але також вушко ширше за тіло голки. Підходить для м'якої, вовняної, акрилової пряжі.
Вона мені підходить по діаметру, і ось порівняємо з голкою KnitPro. Товщина така сама, але тут вже вушко буде стискатися і пролізе голочка між стовпчиків без проблем. Тож, на відміну від звичайних голок, голки з ліскою будуть набагато зручніші та практичніші. Ну, а якщо ми візьмемо пластикові голки для порівняння, це суцільний мінус. Хочеш широке вушко, буде і сама голка дуже широка. І самі вушка, ну дуже широкі. Ними так тяжко працювати. А ще вони дуже крихкі. Вже не одну голку таку зламала, коли використовувала для трикотажної пряжі та шнура. І вже для того, щоб не було жодних сумнівів, я покажу різну пряжу, як вона пролазить через вушко кожної із видів голок. Перший приклад – ниточка середньої товщини Alize Lana Gold. Тонкі ниточки, звичайно, не будемо брати для прикладу, вони всі точно пролізуть ці голки. В металеві звичайні голки добре пролазить ниточка. В пластикову, звичайно, без проблем також входить вушко. І ось найменшу голочку беремо від KnitPro. Також пролазить ниточка, звичайно, але цей процес виконується набагато швидше та легше. І що мені подобається, це ниточка у вушці не сплющується. Єдине зауваження, що у найбільших голках є відмінність. У дерев'яній голці вушко трохи менше, ніж у металевій. Можливо, це мені такі голочки попалися. Тепер для прикладу беремо плюшеву пряжу YarnArt Dolce. Вона вже потовще. Перша металева голка підходить, але нитка досить стискається вушком. Звичайна металева, на перший погляд, може підійти, адже пряжа м'яка, але через неї зовсім не проходить плюш. Тепер пластикова. Ну, через неї добре проходить, тому що тут дуже широке вушко. Глянемо тепер на голку з ліскою. Взяла найменшу з набору. І ось ми бачимо, пряжа легко пройшла, якщо треба, вушко буде стискатись. І буде зручно зшивати виріб маленькою голочкою.
Трикотажна пряжа товста, більш груба 7-9 мм. Перша голка розплюснула пряжу. Звичайно, що можна її використовувати. Питання лише в зручності. Звичайна металева голка. Не знаю, вони мені взагалі не подобаються. Дуже туго пряжа проходить через вушко. Пластикова, звичайно, добре підійде завдяки широкому вушку, але для трикотажної пряжі її краще не використовувати, вона просто зламається. І тепер візьмемо найменшу з набору. І через неї добре пройшла пряжа, вільно рухається через вушко. Чудово! Тоненька голочка, гладенька, вільно буде проходити між стовпчиками та петлями. І на завершення візьму шнур 3 мм. Через звичайні металеві голки проходить шнур, але туговато буде проходити вушко між петлями. Звичайно, можна використовувати пластикову, але вона буде дуже тяжко проходити через петлі між стовпчиками, бо вони широкі дуже, а вушка такі зовсім величезні. Є також ймовірність, що зламається. Через вушко з ліскою вільно проходить шнур. І легко буде використовувати таку маленьку голку при зшиванні чи хованні хвостиків. Як висновок хочу сказати, що в голочках від KnitPro основною перевагою є все ж таки гнучке вушко з ліски. А чи буде це дерев'яна чи металеві, різниці немає. Вони підійдуть для будь-якої пряжі, окрім ну дуже великої та дуже товстої. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще це не зробили. Тицяйте на лайк, щоб якомога більше майстринь дізналось таку корисну інформацію. Дякую, що додивилися відео до кінця.